Ви не уявляєте, наскільки сильно мені б хотілося розповідати про книжки на фоні власної полички з книжками чи власної бібліотеки. В мене поки є лише сукулент і драцену, яку я врятувала 2 роки тому, то чим багаті, тим і раді. Бібліотеки позаду мене немає, бібліотека в мене ось тут. 9 завдань, 3 місяці на їхнє виконання, і я відкрила для себе двох авторів, про яких я не знала нічого, до яких я боялася підступитися, і завдяки цьому марафону відкрила для себе скарби. Перше завдання було знайти ідеальну для відпочинку книжку. Я, недовго думаючи, вибрала «Велике літо», така проста романтична історія про двох подруг. Це таке щось дійсно на один раз спробувати забути, але вона розслабляє. Тобто для того, щоб відключити голову, прекрасний роман. Друге завдання – це жовта обкладинка «Думай і дій, як кіт». Дуже легка книжка, теж на ха-ха, про власника кота, який протягом 15 років спостерігав за своїм домашнім улюбленцем і написав про це книжку. Пункти, чого вас може навчити кіт, який він незалежний, який він самостійний. Коли коту щось не подобається, він зразу йде. Прикольно. Прикольно почитати, прикольно пороздумувати, особливо коли паралельно ти читаєш щось набагато серйозніше, як у моєму випадку це було «Повія» Панаса Мирного. Третє. Дія в місті, де мрієте побувати. Роман видатного українського письменника, мого земляка Михайла Коцюбинського. Чомусь про цього автора несправедливо мало про нього говорять. І я про нього буду робити відео, бо це один з моїх найулюбленіших українських письменників. Дія в місці, якому мрію побувати, це Карпати, це верховини, це безкраї гори, полонини, овечі сири, сироварні, дерев'яні колиби. Господи, як я мрію туди поїхати знову. Карпати – це місце, де я була 100-500 разів і не втомлюся мріяти про поїздку знову. Дуже-дуже-дуже надіюся, що взимку вдасться цю мрію здійснити. Четверте завдання – це жінка-авторка. Я, недовго думаючи, підібрала Пеппі Довгу Панчоху і шведську просто безсмертну історію про дівчинку, яка давала собі раду. Зараз я придивляюся фільм про Астрід Ліндгрен, її документальна історія про її життя, надзвичайно складний фільм. Теж хочу зробити відео про творчість Астрід Ліндгрен. І коли я розповідала мамі про те, що я почала перечитувати цю книжку, вона для мене дуже-дуже особлива через те, що вона моя перша. Мама на мене подивилася і сказала: Ян, це моя улюблена книжка теж.
Вона пригадувала, як читала її в своєму дитинстві, десь сидячи на печі в селі, і як уявляла тістечка, які випікала Пеппі Довгапанчоха. І я зрозуміла, що це тягнеться поколіннями, виходить, що. І книжка, яка не залишає тебе байдужою. В тебе виникає бажання жити, бажання творити, бажання продовжувати і давати раду будь-чому. Ця дівчинка є величезним прикладом для будь-кого. Коли я в травні їхала додому і там було 8 пересадок в різних місцях, і коли я по аеропорту гуляла, там, чекаючи на наступну пересадку, переді мною була пара з дитиною, і в дівчинки був такий маленький-маленький рюкзачок з Пеппі. Я навіть встигла чисто сфоткати, бо я не знала, що діти сучасні знають, хто така Пеппі Довгапанчоха. А взагалі скажу точно, що це книжка, яку має читати кожна дівчинка. Для того, щоб знати, що ти собі можеш давати раду, щоб не відбувалося. П'яте завдання – це історичний нонфікшн. Я підібрала для цього книжку про Черчилля. Називається вона «Велич і ницість. Історія про Черчилля, його родину і спротив під час лондонського бліцу». Те, як Черчилль представлений, його таке людяне ставлення до всього, те, як він дійсно ставився до війни, як він приймав рішення. Певною мірою мені Зеленський схожий на Черчилля, він теж ламав правила, говорив і робив не по уставу, і за цим дуже-дуже цікаво спостерігати. Хороша історія, хороша історія і роман, який потрібно читати для того, аби бачити, що таке війна. Що таке війна, і тут теж більше все закулісся показано, як чиновники, високі чиновники приймають рішення, чим вони керуються, як вони спілкуються між собою. Ну, це цікаво, дуже хороша книжка, яку я сама би б, думаю, не прочитала. Але завдяки марафону я відкрила для себе Черчилля. Шоста книжка – це шосте завдання. Це жанр, який рідко читаєте. От в випадку для мене це соціально-психологічні романи 19-20 століття, особливо українських авторів. І я вибрала книжку «Повія». І 23 години тексту, це була аудіокнижка, яку я слухала. І 2 місяці мені це зайняло. Це дуже-дуже складна для сприйняття історія, справді. Не дивно, що я її читала паралельно з «Дій і думай, як кіт», для того, щоб трошечки відволікатися. Коли ти читаєш «Повію», в тебе одне бажання просто заритися в кокон і не вилазити з нього взагалі ніколи. Читаючи «Повію», я ловила себе кожного разу на думці, що мені в українській класичній літературі не вистачає дійсно сильних, Винахідливих персонажів, які вибирають діяти замість того, аби страждати. От як в випадку з Жаном Вальжаном, наприклад, і Знедолених. Він крутився, він шукав вихід. У випадку з Христею і Пріською, дочка і мама з Повії, вони страждали, лементували, жалілися і не вирішували. Сьома книжка – це завдання прочитати романи видавництва «Лабораторії». Тут я підібрала роман, трилер, кращий трилер, який я для себе відкрила і просто не можу ним досі натішитися. Це «Мовчазна пацієнтка». І на неї вже є відгук на моєму каналі, залишу тут посилання. Дуже-дуже крута історія про те, як переплетено все. Грецька міфологія, вбивства, розслідування, цікаві міжлюдські відносини. Ну, тут все просто сходиться. От кому цікаво, перегляньте відгук. Восьме завдання – це автор Букерівський лауреат. Причина, чому я несказано вдячна лабораторії, це те, що я відкрила для себе Джуліана Барнса. Скільки себе пам'ятаю, мені було завжди важко взятися за постмодернізм. Чомусь мені здавалося, що це такий жанр, який я не зрозумію. Мені він здавався страшенно заплутаним, важким для сприйняття. І, Господи, як я радію від того, що всі мої побоювання, аж ніяк не справдилися. Зараз я шкодую, що не почала знайомство з постмодернізмом раніше. Настільки круті, настільки експериментальні, свіжі історії, ти дізнаєшся більше про все, і вони настільки цікаві для сприйняття. Це перша моя книжка в жанрі постмодернізму, і автор дійсно букерівський лауреат з Лестера, він англієць, йому зараз 78 років, і до нас в ресторан кілька днів тому прийшла жінка з Лестера. У мене чоловік їй розповідав про те, що я його теж вже замучила історіями про історію світу в 10,5 розділах. І я розумію, що буду продовжувати знайомство з цим автором, бо це надзвичайно цікаво, це моє відкриття 24-го року. І я радію, що зробила це саме завдяки марафону від лабораторії. Дев'яте, останнє завдання видавництва «Лабораторія» – це рекомендація друга. Протягом останніх кількох місяців я роздумувала над тим, аби взяти до прочитання «Абрикосову книгарню». Моя близька шкільна подруга порадила мені цю книжку. І теж хороша історія про Карпати, про дитинство, про батьків, які виїжджають за кордон і що втрачають діти при цьому. Початок мені страшенно нагадав Тома Сойера «Тьотя». Тьотя. Це така українська версія тітки Полі. І Іренка, copy-paste Бекі Тетчер. Я більшу частину книжки гуглила, бо такий просто пересипаний Текст діалектизмами, про які я знать не знала, при тому, що не так далеко жила від західної частини України. Але в центральній частині таких слів не вживають зовсім, і для того, аби зрозуміти значення, я гуглила дуже багато. Разом з тим, тепла історія, сумна, сумнюща. Друга частина сумна, але мені сподобалась значно більше. Я радію, що пройшла цей марафон. Перший марафон, мушу зізнатися, коли я дійсно прочитала кожну з цих книжок, про які розповідаю. Мала на щастя колись проходити марафони, де було, типу, серед завдань прочитати 48 книжок за один місяць. Ну, приблизно такого плану завдання. І тоді, відомо, що ти фізично не в стані прочитати стільки книжок. Дякую за те, що додивилися. Покажу вам ще свій сукулент ближче. Він красунчик, я ним страшенно радію. Він спочатку засихав просто в усмерть, а потім повернувся до життя. Тут вже діти ростуть. Кому та бібліотека треба? Тут така краса.